І, виходячи звідти, Ісус побачив чоловіка, який сидів на місці збору мита, якого звали Матвій, і говорить йому: «Слідуй за мною». І, піднявшись, він пішов за ним. І сталося, він возлежав у домі, і ось багато митарів і грішних, прийшовши, возлягли з Ісусом і учнями Його. І, побачивши те, фарисеї сказали його учням: «Чому ваш учитель їсть із митарями та грішними?» Ісус же, почувши це, сказав їм: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть і навчіться, що означає «милості хочу, а не жертви». Бо я прийшов закликати не праведних, а грішних до покаяння».